Вітаю в етері ДніпроTV Контекст. Гість програми військовий аналітик, співголова громадської ініціативи «Права справа» Дмитро Снєгирьов. Пане Дмитре, вітаю, дякую, що долучилися.
Вітаю, дякую за запрошення.
Росіяни регулярно з повітря почали атакувати Павлоград. Удари приходяться і по помешканнях людей. На дванадцяту годину сьогодні було відомо про трьох загиблих, серед них дитина, про чотирнадцять людей, які постраждали, троє дітей в їхньому числі. П'ятеро потерпілих залишаються в лікарні, з них троє у важкому стані. Пане Дмитре, на вашу думку, чому наразі під час масованих атак Дніпропетровщини, окрім прифронтових громад, акцент цих злочинних ударів росіян змістився саме на Павлоград?
Не тільки на Павлоград, якщо ви подивитеся, удари були нанесені до цього е, моменту і по Нікополю били, і ну, по інших промислових містах. Тобто окупанти намагаються фактично паралізувати е, е, промисловість е, української сторони, наносячи удари як по енергетичному сектору, так і відповідно промислових підприємствах. Але е, замість промислових підприємств удари йдуть відповідно на об'єкти цивільної інфраструктури, як це було на прикладах тих же самих Сум, Кривого Рогу, до речі, і Павлограду. І останні події в Києві варто згадати, коли окупанти заявляли про те, що били по законних військових цілях заводу «Артем», але, як завжди, в центрі удару е, опинилися житлові мікрорайони, причому постраждало двадцять п'ять будинків, дитячий садочок, лікарня тощо. Тобто, як бачимо, під прикриттям тези про законність ударів по військових об'єктах на території нашої країни окупанти змінили тактику нанесення ударів, зробивши акцент виключно на цивільній інфраструктурі. Причому зауважте, пане Дмитре і шановні телеглядачі, що удари по цивільній інфраструктурі припадають після заяв можновладців Кремля з приводу того, що удари по цивільних об'єктах не є порушенням правил і норм ведення війни, бо, на думку росіян, мовиться про відплатні акції. Себто, таким чином, росіяни вважають, що вони мають моральне право бити по цивільним е, містам, або, відповідно, не мають можливості змінити е, реальний хід бойових дій безпосередньо на лінії бойового зіткнення. Ба більше того, вважають, що подібний характер терору проти цивільного населення може змінити настрой українського населення в моменті якраз е, створення хаосу, паніки, але й головних зміни е, громадської думки щодо можливості продовження активного супротиву російським окупантам.
Пане Дмитре, вчора, повідомляючи про ситуацію на Новопавлівському напрямку, військовослужбовець на псевдомучной розказав про велику кількість ворожих накатів, які відбулися за день. По Богатирю, за словами захисника, працювала ворожа авіація. Що цікаво, росіяни, застосовуючи дрони, розкидували листівки із закликом здатися у полон військовим наших підрозділів. Розкажіть, будь ласка, про ситуацію в цих районах. Військовий каже про просування окупантів східніше від Богатиря та південніше у посадці біля траси Богатир-Велика Новосілка.
Ну, це якраз і основний вектор удару російських окупантів. І він причому має не стільки навіть військове, скільки ідеологічне і політичне значення. Мовиться про можливість виходу на адмінкордони Дніпропетровської області, відповідно створення додаткового політичного військового тиску як на Україну, так і Сполучені Штати під час так званих мирних перемовин. Себто Російська Федерація буде намагатися розіграти карту щодо можливості масштабування театру бойових дій за рахунок інших областей України, в першу чергу Дніпропетровська область. Те, що вони наразі намагаються створити на території Сумської, Харківських областей. Тобто дають зрозуміти, якщо Україна не пристане на російський ультиматум, то відповідно Російська Федерація залишає за собою право розширення зони бойових дій за рахунок інших територій України. Ну і плюс з військової точки зору це так звана тактика тисячі порізів, тобто нанесення ударів одночасно по декількох напрямках з метою розтягування оперативних резервів Сил оборони України з основного напрямку російського наступу. Тому те, що відбувається наразі в районі Богатиря і в районі Великої Новосілки, це якраз спроби окупантів в першу чергу здійснити елемент військово-політичного тиску під час перемовного процесу.
Пане Дмитре, військовослужбовець на псевдо Алекс зазначає, що Богатир відіграє для сил оборони наразі ключову роль і що окупанти розуміють це, тому найближче завдання на цьому напрямку для них саме взяття Богатиря. При цьому Алекс зазначає, що ворог перестав використовувати броньовану техніку. Пане Дмитре, які шанси, на вашу думку, не пустити ворога в Богатир до дев'ятого травня, до ось цієї ритуальної дати для росіян?
Ну, давайте не прив'язуватися цим так званим сакральним датам. На жаль, є стала така тактика українських ЗМІ прив'язувати певні російські наступи до так званих червоних днів календаря, чи то дев'яте травня, чи там сьоме листопада, чи День Росії тощо. Ні, я ще раз підкреслюю, росіян стратегічне завдання – вихід на адміністративні кордони Донецької області з метою повного контролю над цими територіями. Тому вони не будуть прив'язуватися до дев'ятого травня як конкретної дати. Вони, причому зауважте, пане Дмитре, вони здійснюють постійний тиск, тобто це цілеспрямований момент перманентного характеру бойових дій. Постійно, але хоча б поступове, але просування вперед. За березень місяць воно незначне в порівнянні з попередніми місяцями, приблизно сто тридцять шість квадратних кілометрів ми втратили, але все одно втрати. Але саме ця статистика, тобто зниження темпів просування, дає підстави, ну, е- сподіватися на те, що, е- власне, у росіян виникнуть досить великі проблеми щодо подальшого просування вглиб українських територій. Ситуація досить складна. Причому зауважте, що одночасно із цим напрямком росіяни посилили тиск і на торецькому напрямку, причому знов по стиках б'ють, незважаючи на е, широко проанонсований перехід на корпусну систему. Тобто проблематики це не вирішило. Ну і плюс аналогічна складна ситуація, відповідно, і на Покровському напрямку. Знов-таки намагаються повернути раніше втрачені позиції. Але повертаючись до Богатиря, ще раз закликаю, ви пам'ятаєте ситуацію, пане Дмитро, ми е, з вами е, декілька місяців тому спростовували інформацію щодо можливості прориву до Дніпропетровської області саме на Покровському напрямку. Тоді в західних ЗМІ, в українських ЗМІ е, вкидали інформацію, дивіться, не більше п'яти кілометрів залишилося до Дніпропетровської області. Відповідно, наразі е, серйозна загроза масштабування театру бойових дій за рахунок е, території е, цієї області. Ну, те, що ми бачимо чотири місяці, вони не те, що не змогли просунутися, ба більше того, Сили оборони України наразі проводять успішні контратаки в районі Піщани Котлина, це один фланг, і в районі Шевченка, знявши з повістки дня от ті сценарії, про які, власне, в українських і західних ЗМІ намагалися роздмухати істерію. Тому, українці, ну не ведіться на ті, от, знаєте, коли ви читаєте, до дев'ятого травня вийдуть на кордони Дніпропетровської області. В будь-якому разі треба аналізувати тверезо ситуацію і не створювати штучний хаос е- і грати фактично на руку окупантів. Я не заспокою вас і не створюю режиму теплих ванн. Ще раз підкреслюю, ситуація надскладна. Причому зауважте, на цьому напрямку масштабне застосування фронтової армійської авіації. До речі, досить в рази перевищує, ніж на інших напрямках. А це говорить про те, що саме цей напрямок є в пріоритеті для вирішення, я ще раз підкреслю, в першу чергу інформаційних, політичних і ідеологічних питань, а вже потім військова доцільність.
Пане Дмитре, ще трохи про Дніпропетровщину. Військовий Станіслав Бунятов Осман вчора написав ось таке повідомлення. Немає сенсу перейматися за вихід росіян на кордон Дніпропетровської області. Села, що межують з Донецькою та Запорізькою областю, вже піддаються артилерійським обстрілам та ударам еф пе ве. Найближчі тили Сил оборони України до фронту в Дніпропетровській області. Дніпропетровська область вже прийняла естафету війни, просто ніхто не хоче цього усвідомлювати. Пане Дмитре, ви розумієте, про що говорить військовий?
До чого ніхто не хоче усвідомлювати. Ми прекрасно розуміємо, що була база матеріально-технічного забезпечення Сил оборони України знаходиться на території Дніпропетровської області. Пане Дмитре, ну якщо ми з вами на початках почали розмову з приводу інтенсифікації бойових дій саме е, на цьому напрямку і відповідно зміни тактики і стратегії дій російських окупантів в моменті нанесення ударів е, по житловій інфраструктурі якої Дніпропетровської області, мета – хаос і відповідно створення ситуації, коли штучні міграційні процеси, тобто ну, змушують фактично ваших краян знятися з місць постійного проживання і виїхати в умовні тилові райони України. Всі прекрасно усвідомлюють сценарій. Чому говорити про те, що ми когось заколисуємо і ми не розуміємо, про що йде мова? Ми вже проаналізували, нема сенсу повертатися до цього, але я ще раз підкреслю. Інтенсивність ударів буде збільшуватися. Пане Дмитре, ми з вами тоді говорили ще напередодні місяць тому, що, на жаль, інтенсивність ударів з використанням і еф пі ві-дронів, і аеробалістичних засобів уражень, вони не буде зменшуватися, вони навпаки будуть збільшуватися. Як бачите, на жаль, прогнози підтвердилися. Тому, ну, як мінімум, ми з вами дивимося на ці речі реалістично.
Пане Дмитре, розкажіть, будь ласка, про ситуацію на інших напрямках фронту більш детально, наскільки великим є тиск росіян наразі на наші позиції.
Достатньо великий торецький напрямок досить проблемна. Там основна ситуація вже полягає в тому, що окупанти намагаються відповідно вийти на контроль над трасою Торецьк-Костянтинівка. Ба більше того, це створює серйозні загрози щодо можливості просування безпосередньо до Костянтинівки. Це один з найбільш проблемних для нас напрямків. Причому, зауважте, в планах окупантів знов-таки якраз вже активний характер бойових дій за безпосередньо місто Костянтинівку. Тобто можемо говорити про те, що ну, Торецьк як такий, як місто, яке утримувалося силами оборони України, скорше за все, ну, буде втрачений. Будемо називати речі своїми іменами. І тут основне завдання е, стримати подальше просування окупантів вже безпосередньо до Костянтинівки з цього напрямку. Покровський напрямок ми з вами е, трохи проаналізували більш детально. Е, бої в районі Котлина, там окупанти ще зберігають свою присутність в районі так званої промзони, але менше з тим темпи просування Сил оборони України е, дають підстави для стриманого оптимізму. Вдалося відсунути ворога на відстань від двох до двох з половиною кілометрів. Це серйозно, з урахуванням того, що кожен метр дається великою кров'ю. Крім того, якщо збережуться подібні темпи просування Сил оборони України, то може бути розблокована логістика, це в районі Межова. Основний напрямок наступу окупантів – це знов-таки локації. Це траса Покровськ-Костянтинівка і Покровськ-Павлоград. Тому не випадково такий запеклий характер боїв. По іншому флангу бої в районі Шевченка ми з вами проаналізували. Причому, зауважте, пане Дмитре, активність боєзіткнень саме в районі Піщане Котлине. Чому так відбувається? Вугільні шахти – це єдині поклади в Європі коксівного вугілля. Причому ті, то вугілля, яке забезпечує безперебійну роботу українських металургійних підприємств, розташованих в тому числі в вашій області. І відповідно від того, під чиїм контролем вони залишаться, буде ну, визначатися і подальша доля і роботи української важкої металургії, відповідно, певні <clears throat> соціальні настрої на контрольованих територіях Дніпропетровських і Запорізьких областей. Тому не випадково такий жорсткий характер боїв в цьому е- трикутнику. По Лиманському напрямку окупанти намагаються розширити свою зону присутності по декількох напрямках одночасно. Це, відповідно, в районі Борове вони тиснуть, і е, основний вектор атак е, в них зосереджений якраз на Лиман. Загрозою безпосередньо масштабування з виходом на Славянсько-Краматорську агломерацію. Є, на жаль, тактичні успіхи в районі Білогорівки. По Куп'янському напрямку не вдалося утримати е, ситуацію в моменті розширення зони присутності е, в районі Дворічне. Це так звані плацдарми. Там вже не плацдарми російських окупантів, а, а досить серйозна зона присутності. Але менше з тим, е, подальшого розширення <clears throat> зони присутності на даний момент вдалося уникнути, нейтралізувати ці негативні сценарії. Є активізація бойових дій на Вовчанському напрямку, це Харківська область, різко вони активізувалися за рахунок оперативних резервів. В першу чергу мовиться про дивізію спецпризначення Росгвардії, яку перекинули з Курського напрямку. Намагаються знов-таки атакувати по декількох напрямках, це Липці і, відповідно, Вовчанськ. Мета, знов-таки, це елемент військово-політичного тиску на е, і Україну, і Сполучені Штати. Причому, пане Дмитре, зауважте, що в тих пропозиціях, які озвучені в західних ЗМІ, називається можливість виведення російських військ з території Харківської області як умову припинення активного характеру бойових дій. Тобто можемо говорити, що сам характер бойових дій в Харківській області і мав на меті якраз от створення передумов для військово-політичного тиску на нашу країну. Ну і, відповідно, Краматорський напрямок. От тут ситуація так само складна. Бої Часів Яр – це бої в районі другого цеху вогнетривкого заводу. І там фактичний контроль Сил оборони України – це при, мікрорайони приватної забудівлі. На жаль, панівні висоти втрачені, що давало досить серйозну перевагу Силам оборони України в моменті вогневого контролю за тиловими локаціями окупантів. На е, Краматорському напрямку вони будуть намагатися масштабувати е, свої е, територіальні здобутки в районі якраз от вийти траса Бахмут-Костянтинівка. Тобто, пане Дмитре, ще раз підкреслю, шановна оглядацька аудиторія, основний напрямок зараз, на мою думку, буде зміщений саме бойові дії за Костянтинівку. Тобто будуть намагатися взяти під контроль, вийти вже безпосередньо на вогневе ураження і активну фазу бойових дій за це українське місто.
Пане Дмитре, сьогодні під Москвою у Балашисі під час вибуху автомобіля загинув високопоставлений російський військовий. Повідомляється, що станом як мінімум на дві тисячі двадцять перший рік він був заступником начальника головного оперативного управління Генштабу Збройних сил Російської Федерації, і це генерал-майор Ярослав Москалик. Російські ЗМІ спочатку повідомили, що сталося займання машини, а потім і хлопок. Причиною називали вибух газового балону в авто. Згодом писали про те, що Москалик загинув під час вибуху, проходячи повз цей автомобіль. При цьому відкрита кримінальна справа. Пане Дмитре, на вашу думку, якою може бути природа цієї події?
Успішна операція Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Це так звані активні операції в моменті ліквідації військових злочинців безпосередньо на території самої країни-окупанта. Причому, зауважте, це не перший випадок, коли е, Головне управління розвідки Міністерства оборони проводить подібного характеру операції. До цього е, шляхом підриву, але тоді був самокат з, е, з саморобним вибуховим пристроєм, був знищений високопосадовець Російського Міністерства оборони. В нашому випадку, там, наскільки мені відомо, було в якості саморобного вибухового пристрою використані ВОГи, причому по всій площі Фольксвагена. І, відповідно, сам автомобіль був оснащений камерою спостереження, і на момент виходу генерала, і коли він проходив повз автомобіль, вибуховий пристрій був приведений у дію. Причому там досить серйозно підійшли до цього питання, і шансів на порятунок у генерала було практично нульові. А це, ще раз підкреслю, це досить серйозний показник роботи Головного управління розвідки Міністерства оборони України в моменті проведення адресних операцій. Причому це досить серйозний деморалізуючий фактор для вищого посадового керівництва Міністерства оборони країни-окупанта. Тепер вони прекрасно розуміють, що можливості української воєнної розвідки досить серйозні і, відповідно, уникнути відповідальності за військові злочини проти українського народу не вдасться. Тобто буде, відповідно, адресні операції проти кожного військового злочинця.
Пане Дмитре, повідомляється також, що Стів Віткофф знову у Москві сьогодні, аби зустрітися із Путіним. Про що буде йти мова, на вашу думку, на які результати сподівається президент Трамп сьогодні?
Пане Дмитро, давайте хоча б на вашому каналі ми припинимо антиамериканські істерії, бо, на жаль, те, що відбувається в українських ЗМІ, це переходить здоровими, межу здорового глузду. В першу чергу мовиться те, що давайте аналізувати, шановні телеглядачі, спочатку заява американської сторони про те, що Сполучені Штати ставлять певний цейтнот, правильно? Тобто ми гратися в перемовний процес довго не будемо. Чому всі пов'язують це виключно з політичним тиском на Україну? Хоча в першу чергу відбувається політичний тиск саме на Російську Федерацію. Тобто Російській Федерації дають чітко зрозуміти, або ви все-таки сідаєте за стіл перемовин, або ми повертаємося до питання санкційного тиску. А заява Трампа вчорашня, давайте її процитуємо, щоб українці заспокоїлися. Коли у нього спитали, що на рахунок санкцій, ми повернемося до цього питання буквально за тиждень. Тобто дає чітко зрозуміти, у вас тиждень.
І, відповідно, візит Віткоффа в Москву – це так звана звірка годинників. Правильно? Коли затверджується дорожня карта і Сполучені Штати будуть висувати власне бачення закінчення війни в Україні. Чому власне бачення? Бо, пане Дмитре, давайте на прикладі Запорізької області пролюструємо це. Заспокоїмо українців, що національні інтереси ніхто не здає. Ви пам'ятаєте заяву російської сторони про те, що вони категорично проти будуть військової присутності іноземних військ на території України? Після цього заява британської сторони, вони сказали про те, що ну, наразі е, питання миротворців не стоїть на повістці дня, правильно? На порядку дня.
Так, так.
І дивіться, що пропонують Сполучені Штати – створення демаркаційної зони навколо Запорізької АЕС. Запорізька область, шановні телеглядачі, згідно указу російського диктатора, включена до складу країни-окупанта. Тобто Сполучені Штати пропонують розмістити військовий контингент не на території України, а на території Російської Федерації, який буде здійснювати характер охоронних заходів ядерного об'єкту. Як ви вважаєте? Це удар по геополітичних інтересах Російської Федерації, по їх так званих червоних лініях. Друге, пане
Пане Дмитре, безумовно, це удар, однак війна продовжується на території України, на території Росії. Звісно, що з точки зору України, українців, українців дуже часто здається, що і Трамп, адміністрація Трампа недостатньо сильно тиснуть на Путіна, і все це виглядає як поступки саме йому, а не українцям. Тому ваша думка, вона дуже корисна, як ви кажете, з точки зору того, аби знижувати антиамериканську істерію.
і головне, пане Дмитре, знизимо ще. Сьогодні шведські гріпені в небі Польщі перехопили Іл двадцять. Що це? Це літак радіолокаційного спостереження. Чому над Польщею? Жешув – це логістичний хаб Сполучених Штатів і країн НАТО, європейських партнерів в моменті військово-технічної підтримки нашої країни. Так от, за останній тиждень він працює в авральному режимі в моменті військово-технічної допомоги з боку саме Сполучених Штатів для потреб Сил оборони України. І відповідно, якщо москалі пішли на те, що підняли в небо навіть Іл двадцять за умови порушення, можливого порушення повітряного простору країни НАТО, то вони досить занепокоєні тими обсягами військово-технічної допомоги з боку, в першу чергу, Сполучених Штатів. Тому, шановні українці, видихніть спокійно, все буде Україна.
Пане Дмитре, в продовження теми Лавров хвалить Трампа, каже, що американський президент розуміє першопричини війни в Україні. При цьому у статті Wall Street Journal зазначається, що помічники Трампа кажуть, що останнім часом він, мається на увазі Трамп, щиро здивований і потай роздратований тим, що Путін не проявляє більше гнучкості. Повертаючись до питання не політичного тиску, а тиску військового, на вашу думку, це роздратування Трампа може вилитись у перевагу України на полі бою? І чи може Трамп повернутися до своїх передвиборчих обіцянок саме на полі бою, якщо Путін не буде поступатися?
Ну, це виліться відповідно розширеному характеру військово-технічної допомоги. Я не виключаю цього. А, а саме, ті сама заява Трампа, якщо Путін не сяде за стіл перемовин, я дам Україні стільки зброї, щоб змусити це зробити Путіна військовим шляхом. Ну і друге, головне, чому я не випадково сказав про санкційний тиск. Ви пам'ятаєте заяву Трампа з приводу того, що ми готові ввести подвійні санкції проти країн, які будуть закупляти продукцію Російської Федерації. Оце вже серйозно. Тобто, якщо введуть санкції проти країн, які будуть купляти російську нафту, не проти самої Російської Федерації, то продавати нафту вони зможуть тільки своїм білим ведмедям, і не більше того. От.
Пане Дмитре, залишається буквально декілька хвилин. Я перепрошую, дуже хочеться спитати вас про вашу думку щодо позиції американців по Криму. Що ви думаєте, чи є бажання адміністрації, аби Україна визнала півострів російським, чи ні?
Це знову інформаційна тактика. Ви подивіться, пане Дмитре, дуже стисло. До цього з'являється повідомлення Financial Times з приводу того, що росіяни погодилися, якщо визнають Крим російським, вивести свої війська з чотирьох областей України. Це відповідало дійсності? Ні. Це було зондування настроїв російської сторони. А потім вкидається їм інформація в таких же самих інформаційних помийках, але з гучними на, назвами, з приводу того, що Трамп пропонує Україні визнати Крим російським. Це відповідно так звані активні інформаційні операції. Трамп дав, дав чітку відповідь журналістці на запитання, чи готові ви визнати Крим російським? Ні. Так про що ми говоримо? Не треба забігати поперед потягу. Не біжіть поперед батька в пекло. Дайте можливість працювати е, і дипломатам, і військовим.
Що ж, пане Дмитро, дуже дякую за ваш час, перемоги, мирного неба.
Дякую.
Друзі, сьогодні гостем програми був військовий аналітик, співголова громадської ініціативи «Права справа» Дмитро Снєгирьов. На все добре, до побачення, бережіть себе та своїх близьких, віримо в перемогу. Все буде Україна.